Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про нагальні питання, які виникають у наших громадян під час нарахування або перерахунку пенсії. У нас в студії адвокат по цивільних пенсіях Андрій Дзись, який має великий досвід в сфері цивільної пенсії.
Дякую, Анастасія Юріївна. Сьогодні разом зі мною буде на вебінарі Анастасія, вона юрист компанії «Мережа права», яка безпосередньо спілкується з нашими пенсіонерами, які розповідають про ті чи інші проблеми, які на сьогоднішній день стикаємося з перерахунком, призначенням цивільних пенсій. Анастасія, які питання сьогодні у нас на темі розгляду?
Найактуальніша тема – це індексація пенсій. І я раніше вже розповідала про майбутнє з індексацією пенсії, але б хотілося поговорити вже з тією проблемою, яка існує на сьогоднішній день у наших пенсіонерів. І це стосується питання пенсіонерів, які вийшли на пенсію в період з 2020 по 2022 рік. Наступним питанням буде це неправильне застосування показників заробітку під час перерахунку пенсії для тих пенсіонерів, які працюють. І наостанок, це тема, яка вже неодноразово висвітлювалася нашими колегами, це заміна сторони провадження. Знову є зміни і знову вони стосуються тих людей, які не отримали пенсію свою та не отримали заборгованість свою, і щоб її отримати, необхідно звертатися до суду. А спочатку поговоримо про індексацію. Андрій Романович, розкажіть, будь ласка, взагалі, чому пенсійний фонд обмежує цю індексацію для пенсіонерів, які вийшли в період з 2020 року по 2022, і що ми можемо для цього зробити, щоб відновити право наших громадян?
Дякую, Анастасія. Ми хочемо поговорити про індексацію пенсій для тих осіб, яким призначено з 20 по 22 рік. В чому проблема? Згідно до законодавства, індексація повинна проводитися згідно до постанов Кабінету міністрів, відповідно до наступної формули. Аналізуючи постанови минулих років, брався показник середньої заробітної плати та була індексація до тієї формули, яка визначалася наступним чином. Множився показник на 2021 році на 1,11, у 2022 році на показник 1,14 і у 2023 році на показник 19,7%. Для пенсіонерів, яким була призначена пенсія з 20 по 22 рік, Кабінет міністрів обмежив цю індексацію наступним чином. Їм була нарахована індексація у фіксованому розмірі. Це було 135 та 100 гривень. Тобто, приймаючи постанови в ці роки, в минулому і позаминулому році, Кабінет міністрів обмежив індексацію і тим самим Тим людям, які виходили на пенсію з 20 по 22 рік, отримували не зовсім повну суму індексації, яку вони мали б отримувати. Наразі до нас звертаються люди з такими питаннями. Ми їм пропонуємо у судовому порядку застосувати ці показники індексації до показників середньої заробітної плати. Якщо беручи тих пенсіонерів, яким була призначена пенсія з 20 по 22 рік, в середньому це пенсія 6-7 тисяч гривень. І якщо здійснювати перерахунок цієї індексації, то пенсія в середньому може збільшитись до 1000 гривень.
А від чого залежить сума, на яку збільшиться пенсія, сума індексації? Це індивідуальні якісь показники чи що?
Да, це в залежності всього індивідуально. Чим більший основний розмір пенсії в людини, тим більший буде збільшення індексації щодо кожного пенсіонера. На сьогодні сума індексації на 2023 рік вона обмежена 1,5 тисячами гривнями. Це відповідно до пункту 10 постанови 168. На сьогоднішній день цей пункт був скасований рішенням Київського окружного адміністративного суду 9 січня. Тому ми чекаємо, якщо воно вступить в силу, то це збільшення індексації може навіть бути більше, ніж 1,5 тисячі гривень для наших пенсіонерів.
Тобто, якщо людина самостійно звернеться до пенсійного фонду, їй добровільно пенсійний фонд не перерахує цю індексацію?
Ні, добровільно цього перерахунку не буде здійснено, тому що пенсійний фонд буде посилатися на те, що постановами Кабінету міністрів було визначено суми індексації для тих пенсіонерів, яким була призначена пенсія з 20 по 22 рік. І крапка.
Тобто дане питання потребує вирішення виключно в судовому порядку.
Так, тільки в судовому порядку є рішення і перших, і апеляційних інстанцій на користь пенсіонерів, і які вже зверталися з такими випадками. В нас в роботі є пенсіонери, з якими вже ми зверталися до суду і чекаємо відповідних рішень суду, коли людям буде здійснено перерахунок пенсії.
Добре, Андрій, хочу ще запитати таке питання. Виходить так, що зараз ми поновлюємо людям їхнє порушене право, це індексація у відсотковому, да, співвідношенні до їхньої пенсії, тому що їм встановили фіксовану суму там 100-135 гривень. Але ми можемо стикнутися з тим, що навіть відсудивши їм цю індексацію, вони знову попадають під порушення, тобто обмеження максимального розміру індексації до 1500 гривень.
Так, на сьогоднішній день ще так. Тобто постановою 168 було обмежено підвищення пенсії з нарахуванням індексації тільки в 1,5 тисячі. Якщо цей пункт, звичайно, буде скасований, то тоді підвищення може бути складати і більше, ніж 1,5 тисячі гривень.
Тут все зрозуміло, хотілося б ще дізнатися, дуже багато таких в нас є справ в роботі, де передбачено заборгованість, да, де ми ще відсуджуємо людям заборгованість за період судового процесу. Якщо ми будемо судитися за індексацію, то передбачена заборгованість, і якщо так, то за який період?
Все залежить, коли людині призначено пенсію, тобто чим раніше було призначено пенсію, тим більше буде період заборгованості. Тобто в позовних заявах, де вказуватись, наприклад, якщо людині була призначена пенсія в 2020 році, то ми будемо просити, щоб йому зробили індексацію з урахуванням цих показників до постанов, починаючи з березня 2020 року, березня 2021, березня 2022 року.
Тобто заборгованість ми відсуджуємо з моменту порушеного права, а не з моменту звернення про поновлення цього права, правильно?
Да. Да, ми звертаємося з того періоду, коли пенсійний фонд повинен був вірно нарахувати ту чи іншу суму індексації.
Шановні глядачі, якщо ви або ваші знайомі стикнулися з такою проблемою, як неправильне індексування вашої пенсії для осіб, які вийшли на пенсію в період з 2020 по 2022 рік включно, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані, і юристи юридичної компанії «Мережа права» нададуть вам кваліфіковану консультацію стосовно вирішення вашого питання. Будемо раді кожному допомогти у вирішенні вашої проблеми. А далі хотілося б нам поговорити ще про одну тему, яка є не менш актуальною на сьогоднішній день. Це неправильне застосування показників заробітку пенсіонерів після перерахунку пенсії. Досить багато пенсіонерів на сьогоднішній день підлягають перерахунку пенсії, і після перерахунку пенсійний фонд неправильно застосовує показники їхнього заробітку, що погіршує їхнє фінансове становище і розмір самої пенсії. Андрій Романович, хотілося б більш детально дізнатися, для кого такі випадки актуальні і, в принципі, як вирішувати це питання і чи можливо взагалі його вирішити, бо це досить актуально на сьогоднішній день.
Дякую, Анастасія. Дивіться, поговоримо про що таке взагалі це індивідуальний коефіцієнт заробітку. Індивідуальний коефіцієнт заробітку – це вся заробітна плата, яку людина заробляла в період до 2000-х років, це 5 років, і після 2000-х років згідно до реєстру застрахованих осіб. Береться ця заробітна плата, ділиться на середню по Україні і виходить індивідуальний коефіцієнт. Тобто, чим більша була ваша зарплата середньою, тим більше буде відповідний індивідуальний коефіцієнт. Всі ми знаємо, що пенсіонери нерідко в нашій країні продовжують працювати після призначення пенсії. Їм кожні 2 роки пенсійний фонд відповідно має здійснювати перерахунок. Має здійснити перерахунок страхового стажу і заробітної плати, якщо це вигідно для пенсіонера. Але нерідко ми зустрічаємося з такими випадками, коли Це отримувала людина пенсію по інвалідності та продовжила працювати. Досягла пенсійного віку і вона має право перевестися на пенсію за віком. При переведенні на пенсію за віком пенсійний фонд враховує всю заробітну плату, яка була до призначення пенсії за віком. В більшості випадків ми стикаємося з такими ситуаціями, що людині невигідно враховувати цю заробітну плату, тому що вона була менша, ніж заробітна плата середня по Україні. Є також випадки, коли люди виходили на пенсію за вислугою років і продовжували працювати вже не по спеціальності, але їм ця заробітна плата була не зовсім вигідна. І коли люди переходять на пенсію за віком, пенсійний фонд також повністю враховує цю заробітну плату. Тим самим зменшується індивідуальний коефіцієнт заробітку, який був при призначенні пенсії і який став при призначенні пенсії за віком. Внаслідок чого порушується пряма норма закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка передбачає те, що пенсіонер вправі вибирати, застосовувати чи не застосовувати ту заробітну плату для перерахунку пенсії. Внаслідок чого є випадки, і в нас є в роботі люди, яким було зменшено ці індивідуальні показники, і ми тільки у судовому порядку зобов'язані пенсійний фонд повернути ті чи інші індивідуальні коефіцієнти, які були при призначенні пенсії. Якщо брати на прикладі, то це можемо ми говорити про підвищення пенсії при здійсненні перерахунку від 700 до 2-3 тисяч гривень, в залежності від того, яка заробітна плата, тобто сам індивідуальний коефіцієнт був при призначенні пенсії, і при тому, коли йому вже було призначено пенсію за віком при переведенні, і змінився сам коефіцієнт. Тобто, чим довше людина працювала і менше була ця заробітна плата, і пенсійний фонд її застосував, тим більше буде різниця. Тому, якщо ви, ваші близькі стикнулися з такою ситуацією, то звертайтеся, ми вас проконсультуємо і зможемо вам допомогти вирішити цю проблему. Анастасія.
Тобто найпоширеніша проблема ця стосується тієї категорії пенсіонерів, які отримували пенсію одного виду, не за віком, а будь-яка там за вислугою років, по інвалідності. Також, напевно, сюди можуть відноситися і пенсіонери, які працювали на посадах державної служби і вийшли на пенсію державного службовця.
А це є така ще проблема, що інколи пенсіонерів державних службовців переводять на пенсію за віком, вони про це навіть і не знають автоматично, бо там їм більш вигідніше перебувати на пенсії за віком. І, можливо, вони продовжували працювати, але вже не на державній службі. Тобто такі пенсіонери мають право на збільшення своєї пенсії, якщо пенсійний фонд їм неправильно застосував. Але варто зазначити те, що суми збільшення пенсії залежать від особистих показників пенсіонерів, тому краще, щоб спеціалісти, які розуміються на цій справі, порахували, на яку суму пенсія може бути збільшена, про доцільність взагалі цього судового процесу, бо бувають такі випадки, коли 30 гривень можуть додати. Тому краще звертатися до спеціалістів. Пенсійний фонд не рахує правильно пенсію і не говорить, що у вас є порушення. Тому ви краще звертайтеся до юристів, які є незалежними від державних органів, в тому числі пенсійного фонду. Вони зможуть більш чесно вам сказати про ваші проблеми і про шляхи їхнього вирішення. Звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані, і наші юрисконсульти допоможуть вам розібратися з розміром пенсії реальної вашої, а не те, що вам нараховує пенсійний фонд з відвертими порушеннями законодавства чинного. І остання тема – це заміна сторони провадження, це питання, яке стосується спадкоємців, які не можуть отримати кошти своїх спадкодавців, заборгованість пенсійного фонду, бо вони не можуть з'ясувати, хто і яким чином має виплачувати ці гроші. Ми неодноразово вже записували відео стосовно цього питання, але практика у вирішенні цього питання є нестабільною. І на сьогоднішній день знову в нас є зміни цікаві для вас, тому що процедура в деяких моментах значно відрізняється від того, що було півроку тому. Тому якщо у вас є заборгованість зі сторони пенсійного фонду по ваших близьких родичах, які мали справи з пенсійним фондом, але гроші їм не було виплачено, залишайтеся з нами, буде цікаво. Андрій Романович, розкажіть нам про нові можливості і нові порядки, як можна повернути ці гроші спадкоємцям.
Дякую, Анастасія. Дивіться, на сьогоднішній день, як ми вже розповідали раніше, було один спосіб, як замінити сторону виконавчого провадження. Це ми зверталися в окружний адміністративний суд, суд конкретний, який розглядав справу померлих пенсіонерів. Однак Верховний суд виніс нову практику і сказав, що в порядку заміни сторони, в порядку статті 379 не потрібно звертатися. Ми, проаналізувавши цю практику, вирішили виходити з наступного. На сьогоднішній день є дві категорії людей, які можуть претендувати на ті чи інші на ці заборгованості по рішенням суду. Перша категорія – це відповідності до норм закону 2262, це стаття 61. Це дружини або ті чи інші особи, які проживали на момент смерті із померлою особою годувальником. Цей порядок передбачає наступний порядок дій. Після смерті дружина або ті особи, що проживали на момент смерті, мають не пізніше, ніж півроку звернутися до пенсійного фонду з заявою щодо можливості отримання цієї заборгованості. Пенсійний фонд дає відповідь про те, що немає порядку, або звертайтеся в порядку 379 статті, яка вже є неактуальною на сьогоднішній день. І тому на підставі цих відповідей і цих звернень треба звертатися з новою позовною заявою до окружних адміністративних судів, де буде зобов'язуватись пенсійний фонд нарахувати ту чи іншу суму заборгованості на виконання рішень суду вже на дружин або осіб, які проживали на момент смерті. Практика тут є, вона вже напрацьована, і суди виходять з того, що дійсно в порядку 61 статті ці особи мають право ці суми отримати в подальшому, коли буде відповідне надходження державних коштів, а не просто так, щоб люди не зверталися, ці гроші згоріли і про них якби забулися. Це перша категорія наших звернень. Друга категорія – це особи, які мають право на спадкування цих сум заборгованостей. Тобто це особи, які не проживали на момент смерті з померлим годувальником. Це в більшості випадків діти, внуки, або, наприклад, годувальник склав заповіт, що ту чи іншу заборгованості по рішенню суду я хочу передати своєму внуку або своїй дружині, своїй, якщо вона не проживала разом з ним, або своїм дітям. Внаслідок чого ці спадкоємці звертаються до нотаріуса про можливість отримати свідоцтво про право на спадщину, і після чого звертаються вже до пенсійного фонду щодо того, щоб можливості ці суми заборгованостей прийшли у спадок. Пенсійний фонд Відповідає аналогічно, що вони не є стороною по справі, звертайтесь до суду і так далі, так далі, так далі. Для цих категорій людей необхідно звертатися теж до суду, але вже не в окружні адміністративні суди, а в суди загальної юрисдикції. Тобто в цих категоріях справ буде не зобов'язальна частина, а частина буде передбачати стягнути з головних управлінь пенсійних фондів ті суми заборгованості на виконання рішень суду, які годувальники, пенсіонери не отримали за життя. Зрозуміло, що ці суми не зразу будуть виплачені, вони будуть виплачені тільки тоді, коли гроші поступлять на відповідні рахунки. Однак ці особи будуть мати право на ті заборгованості, які будуть виплачені в майбутньому. Тому ця тема є актуальною на сьогоднішній день і буде ще актуальною. Якщо ви чи ваші близькі стикалися з такою ситуацією, то звертайтеся, тому що шляхи вирішення є цих проблем.
Тобто у нас є дві категорії громадян. Це особи, які спільно проживали з померлим на момент його смерті. І друга категорія – це спадкоємці. Для цих раніше для всіх однакова була процедура. Ми зверталися до адміністративних окружних судів і вирішували спір по заміні сторони, тобто просто змінювали сторону позивача. На сьогоднішній день це зовсім різні дві процедури для цих категорій. І важливо, щоб ви не пропустили строки позовної давності, тому що, що стосується тих громадян, які хочуть отримати цю заборгованість як особи, що проживали спільно на момент смерті, то у вас є 6 місяців з моменту смерті пенсіонера для подачі такої заяви до суду і в подальшому отримання цих коштів. Що стосується в загальної юрисдикції, то там трошечки довше є ваш часу. По-перше, вам треба відкрити спадкову справу, отримати свідоцтво про право на спадщину і щоб обов'язково ці кошти були вписані там. А потім уже ми можемо звертатися до суду і повертати вам ці кошти. На сьогоднішній день у нас дуже багато звернень з такими питаннями. Дуже багато вже відсудилося громадян.
Чому звертаються люди? Бо пенсійний фонд дуже багато грошей винен сьогодні нашим пенсіонерам. Це більше стосується військових пенсіонерів, які відсудилися вже. В нас дуже багато з нами відсудилося вже військових пенсіонерів. По країні їх ще більше. Але навіть після смерті їхнє право порушують. Порушують право їхніх близьких, не виплачують ці гроші. Але якщо є шляхи вирішення цієї проблеми, то дарувати гроші не потрібно, за них потрібно боротися до останнього. Тому якщо ви потрапили в таку ситуацію, де пенсійний фонд відмовляється вам виплачувати кошти ваших близьких, не зупиняйтеся на цьому, отримуйте від них відмови, звертайтеся до компетентних юристів і ми допоможемо вам. Ви бачите номер телефону на екрані. Готові вам допомогти, проконсультувати, який шлях вам обрати. Якщо потрібна вам буде юридична допомога в написанні позову, наш адвокат з його командою завжди будуть раді вам допомогти. Тому що суми, які в пенсійному фонді залишаються невиплаченими, в середньому це може бути там і 400 тисяч гривень, і 500, і 600. Все залежить від того, скільки пенсійний фонд не встиг виплатити вашим близьким. Тому не зволікайте, звертайтеся, проконсультуємо і надамо вам допомогу в вирішенні того чи іншого питання. Андрій Романович, сьогодні ми з вами поговорили про дуже актуальні теми. Дві з них – це нові в порівнянні там з іншими. Остання тема – це та, яка в нас уже більше 2 років на слуху. Ми працюємо. На сьогоднішній день ми надали велику кількість консультацій. Дуже багато клієнтів вже з нами працюють і очікують своєї перерахованої пенсії. Але також у нас є вже перераховані пенсії, виплачені. І якщо ми говорили в останньому блоці про заміну сторони провадження для отримання заборгованості, то це більше стосується військових пенсіонерів і їхніх родичів. А на відміну від виплат для військових пенсіонерів, цивільні пенсіонери свою заборгованість отримують одразу з виплатою вашої першої пенсії, яка нарахована вам правильно. Тому не зволікайте, є за що боротися, і це реальні процеси, які допоможуть вам поновити ваше порушене право. Дякую, Андрій, що були з нами. Питання актуальні і дякуємо, що знаходите час для нас.
Дякую, Анастасія, дякую вам, глядачі, що були присутні на сьогоднішньому вебінарі. Тому, якщо ваші питання, проблеми були схожі, такі, як ми сьогодні висвітлювали, звертайтеся. Наша команда юристів допоможе вам їх вирішенні.